Відзначили День Соборності і в Дніпрі. Де і як все відбувалося, знає наш власний кореспондент Олексій Доніченко. Тож і йому слово.
Ми знаходимося на алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. Сьогодні, в День Соборності України, тут зібралося багато дніпрян, українських воїнів, представників влади, громадськості і духовенства. Присутні вшанували хвилиною мовчання кожного українця, який віддав своє життя у боротьбі проти російської навали, і поклали квіти до меморіалу героїв.
Ми згадуємо цей історичний день, коли Україна стала єдиною великою державою. Знаємо з історії України про те, що це було недовго, і Україна знову і знову переживала ті чи інші випробування. Її це завойовували, то старалися загарбати вороги. І на превеликий жаль, на сьогоднішній день ми знову маємо важкий час. Сьогодні знову Україна переживає час випробувань війною. Російський агресор, який вдерся в Україну для того, щоб знищити її як націю. І сьогодні всі разом ми знову об'єднані у боротьбі, захищаючи нашу українську землю, захищаючи нашу українську національність, захищаючи бути право українцем і жити в вільній незалежній країні. Ми сьогодні в День Соборності, вся Україна об'єднана в молитві, молитві до Господа за наших славних воїнів. І тут сьогодні ми в Дніпрі, на алеї пам'яті наших героїв, ми також помолилися за перемогу, помолилися за справедливий мир, помолилися за наших воїнів, дякуючи їм завжди за те, що вони, розпочинаючи з 2014 року, жертовною величезною своєю праці, часто жертвуючи своїм здоров'ям, життям, захищають нашу незалежність. Безмежна вдячність їм. Це великі сини і дочки українського народу. Ми постійно, як Православна Церква України, ми постійно за них молимося і свято віримо в нашу перемогу. Україна, згідно історії, завжди переживала важкі часи, важкі випробування, але ми свято віримо в це українське сонце, в це українське світло. Ми свято віримо в нашу перемогу, тому що ми захищаємо добро, ми захищаємо своє. І саме керуючись любов'ю, любов'ю до своєї рідної землі, наші воїни пішли на фронт і сьогодні захищають і відбивають ворога. І, власне, керуючись цією любов'ю, ми свято віримо, що з нами Бог. Тому що там, де добро, там, де правда, там завжди Бог. А там, де Бог, там завжди перемога.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Розірваний століттями український народ нарешті визволився з неволі і воз'єднався на українській землі. Проте сьогодні День Соборності України ми вчергове зустрічаємо в умовах війни. Проте український народ, незважаючи на злість та підступність ворога, залишається єдиним. Українська армія продовжує захищати нашу державу, суверенітет, незалежність і соборність України. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.